Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Андрію, маєте час на 73 питання?
Та, звичайно, що так. Чому би і ні?
Як ви сьогодні?
Я сьогодні добре.
Чим займалися весь ранок?
Займався тим, що працював над реновацією наших аудиторій, якби дбав за виконання цього плану.
Буде гарно?
Буде дуже гарно.
А що зазвичай роблять люди, коли заходять до вашого кабінету?
Зазвичай вони просять про каву, та тому невелика пауза саме на каву.
Танець обов'язковий хук, аби кава вийшла вдало?
Та, на жаль, так, або на щастя, тому кілька секунд такої незручності.
Скільки чашок кави випиваєте на день?
Зазвичай 5.
А крім кави, без чого ще не можете уявити свій робочий день?
Не можу уявити без кількох речей і людей. Не можу уявити без молитви, без своєї сім'ї і, зокрема, без своєї дружини. І також не можу собі уявити, напевно, без 30-хвилинного брейку на побавитись.
Тут у вас цікава табличка, маєте багато приставок.
Та, трохи їх маю, десь 4 назбирається.
А яка улюблена гра?
З грою трохи важче, але принаймні те, що сьогодні якби притащив з собою, це Nintendo Switch і забавка Zelda Tears of the Kingdom, тому якби для невеликої розрядки допомагає.
Вистачає часу на все?
На жаль, ні. Хотів би, щоб часу було 48 годин в одній добі, але, напевно, тоді часу було б ще менше.
А що це у вас на стіні?
Це кілька важливих речей. Окрім того, що тут якби записані таємні плани по захопленню світу, то це і фотографії наших вже теперішніх випускників і кілька моїх дипломів. Зокрема, диплом закінчення ліцензіату з інституційних комунікацій в Римі.
І як вам Італія?
Можу сказати, що тепло, насичено і цікаво.
Скажете щось італійською?
Sì, certo che si dovrebbe parlare sulla una maleducazione di queste persone, ma dai!
Це було щось цензурне?
На межі з цензурністю.
Добре. Яка улюблена річ у вашому кабінеті?
Найулюбленішою від недавнього часу є альбом, який подарували теперішні вже випускники з журналістики. Дуже теплий подарунок, бо за майже 4 роки директорства це кілька речей, які якби відображають наших теперішніх вже випускників. І, зокрема, як їхній час двохрічний пройшов нас.
Скільки у вашій школі зараз студентів?
Студентів зараз небагато, так як ми випустили другокурсників медіакомунікації та журналістики і з нетерпінням чекаємо нових, тому цифру вам і апдейт дам за трохи.
Беріть каву і розкажіть, що робите, якщо студенти не слухають.
Не можу сказати, що б'ю їх, бо це було б неправда, але це про розмови, про постійні розмови за кавою.
Яка ваша улюблена традиція школи?
Найулюбленіше – це посвята, коли тільки молоді, натхненні студенти приходять до нас і обіцяють багато читати та працювати над власним саморозвитком.
За що найбільше любите студентів?
Найбільше люблю за цілеспрямованість, за чесність і відкритість, люблю за спільнотність.
Гарні картини, а чиї вони?
Це картини Володимира Слєпченкова, який, бо насправді в цьому корпусі ми часто експонуємо різні мистецькі твори. І Слєпченко є одним із львівських митців, які ми експонуватимемо тут до серпня.
А після серпня?
Після серпня сюди назад повернуться роботи наших студентів в рамках проекту «Молитви стійкості». Це такі візуальні рефлексії над війною.
Що це взагалі за корпус?
Це корпус філософсько-богословського факультету, де навчаються не тільки філософи, богослови майбутні чи священники, але також правники і, зокрема, ми, журналісти і комунікаційники.
То студенти перебувають тільки тут.
Не тільки тут. Перший рік вони навчаються в корпусі тут, а другий рік, останній семестр, зачасту це центр Шептицького, інша локація УКУ.
А розкажіть, куди ми прийшли?
Ми прийшли в одну із навчальних аудиторій школи. Тут навчаються як журналісти, так і комунікаційники. І це так трохи якби показати саму атмосферу наших приміщень.
Чим відрізняються ваші дві програми?
Відрізняється тим, що журналістика – це про створення якісного контенту в дусі цінностей. Медіакомунікації – це про масштабування і поширення цього якісного контенту.
А скільки триває навчання на магістерках?
На обидвох майстерках 3 семестри, 1,5 року.
І що за цей час можуть зробити тут студенти?
За цей час студенти можуть попрацювати над цікавими проектами, можуть підняти свої професійні навики, можуть розширити свій кругосвіт і розуміння світу, і себе в ньому, і знайти нові партнерства, місця праці, і створити соціальні проекти, які будуть важливими для всієї України.
А хто є викладачами школи?
Викладачами школи, зокрема, є практики, які працюють в медіях, піар-агентствах, креативних індустріях, але це також особи, які все своє життя присвятили академічному розвитку і ідеї, тому це перехрестя між експертами-практиками та експертами в академічній сфері. Але поки ви не поставили наступного питання, то хотів би показати, запрезентувати футболку в оновленому стилі школи. Це дизайн, який створили самі студенти в часі початку повномасштабного вторгнення в Україну. І якщо ви вже впізнали, який формат ми використовуємо для сьогоднішнього спілкування, то я чекатиму в коментарях 74-го запитання, на яке радо відповім. І найцікавіше запитання буде винагороджено саме цією футболкою.
А який ваш улюблений предмет з програми «Журналістика»?
Можу сказати, що відеоформати.
А з медіакомунікацій?
Думаю, що стратегічні комунікації.
І це була чесна відповідь.
Не зовсім.
А яка чесна?
Чесна відповідь – християнська духовність постмодерн,
Яку викладає?
та яку я викладаю, звичайно ж.
Та. А покажете своє улюблене місце в корпусі?
Та залюбки покажу. І таких місць, насправді, в кожному корпусі УКУ є по одному. Якщо ви здогадалися, це.
Та, розкажіть, куди ми прийшли.
Ми прийшли до храму або до каплиці святого Івана Богослова. Саме тут відбувається згадана мною посвята студентів. І це місце сили, це місце, яке ми пропонуємо як місце для наповнення себе в часі, зокрема, якоїсь буремності або труднощів.
А студенти повинні долучатися до богослужінь?
Ми би цього хотіли, ми про це їх просимо і пропонуємо їм, але не наполягаємо.
А поясніть цитату зверху.
Та цитата зверху – це те, що Бог став словом. Бог є словом і словом сотворив світ. Це початок від Євангелія від Івана, який має своє продовження в тому, що Господь не тільки є словом, але стався тілом, воплотився, став людиною.
А якби ви не були священником і директором ШЖК, ким би ви були?
Я думаю, що був би журналістом.
Чому?
Як мінімум, прискіпливість і бажання говорити правду. Це характеристики, які відповідають кожному, хто працює з журналістською тематикою.
А ми вас ще не втомили?
Може, трошки, але я думаю, що ми вже доїдемо до кінця цієї зустрічі.
Ідемо далі.
Та, звичайно.
А ваша головна погана звичка?
Це трудоголізм, можна так його назвати. Я дуже багато працюю і, напевно, вартувало би з цього частіше сповідатися і працювати над тим, щоб працювати менше.
А ваша улюблена соцмережа?
Хотів би сказати Facebook, так як я ще трохи з цієї епохи, але в тренді, якщо бути, то треба казати TikTok, тому зупинимося на Ютубі.
А соцмережа, якої ви не розумієте?
Не розумію TikTok. Ну і Твіттеру також. Та чи можна попросити ключ від нашої студії? Та, дуже дякую.
А скільки років вже директоруєте тут?
Вже пішов четвертий рік.
І як?
Натхненно.
Що найбільше подобається у роботі?
Думаю, що подобається запал молодих осіб і, зокрема, моє навчання в них і виклики.
А що найменше подобається у роботі?
Думаю, що іноді це надмірний запал моїх студентів, виснажлива і довготривала робота, від якої не бачиш якби своїх плодів вже тут і зараз, але можливо їх побачити через 3, 5, 7 або й 10 років, і виклики.
А чи є майбутнє в української журналістики?
Звичайно, що є.
Чому?
Хоча б тому, що ми над цим працюємо дуже багато і наполегливо, намагаючись прищепити цінності нашим студентам і майбутнім випускникам. Бо без цього журналістика неможлива.
А розкажіть, куди ми заходимо?
Та ми заходимо до студії, як ви бачите, студія, студія, студія школи журналістики та комунікацій.
А що маєте цікаве з техніки?
Маємо багато цікавого. Це не тільки соньки, так би мовити, або Sony Alpha 7 третього і четвертого покоління, але це також стедіками, це софтбокси, це різноманітні світла, звукоізольоване приміщення, як ви вже бачите, і, зокрема, окремі сети для студентів на різних рівнях, так би мовити, бо є Canon 600-700D, які є тільки для початківців, 80D, які вже трохи більш прошарені, і соньки, звичайно, що будуть для тих, хто добре вміє користуватися і може з цим працювати.
А ваша улюблена технічна штука в студії?
Та окрім наших цифрових пультів Blackmagic і Rode, є також така штучка, яку ми називаємо світелком або кольоровим світелком, яке, в принципі, вмикається в один клік.
Часто так граєтеся?
Ні, не часто, але іноді доводиться.
А що студенти роблять у студії?
Окрім того, що граються так само, як і я, світлом, вони також записують тут мультимедійні проекти, серед яких новинні проекти, це і «Спалах», це і мультимедійні проекти з нашою студією And Action, але в цілому найважливіше, що потрібно вчити в студії, це робота зі світлом.
А чи можуть студенти брати техніку для зйомок?
Звичайно, що можуть, бо все, що я вам показав, не є для того, не є експозиційними. Тобто це робочі інструменти, які студенти повинні використовувати навіть на щодень, але, звичайно, що з пошануванням і інших студентів.
Які мультимедійні проекти школа зробила за останній рік?
Зокрема, це радіо УКУ студентське. Дуже заохочую слухати його, бо це і тут радіорубка наша, і яке грає 24/7 музику і має окремі мультимедійні проекти подкастного характеру. Але це і документальні фільми, це також фільми такого більш соціального характеру для нашого центру ЕМАУС, це документалка по фіксуванню руйнувань, які спричинили росіяни в часі повномасштабного вторгнення, культурних пам'яток, збереження культурних пам'яток Львова і так далі.
А що ще? А який з цьогорічних проєктів студентів ваш улюблений і чому?
Думаю, що улюбленим є проект подкасту про незвичного Франка, який також рекомендую послухати на нашому радіо УКУ студентське.
А є ще щось, що ви нам не показали тут?
Так, є. Давайте перейдемо ще в іншу локацію, якою я би хотів з вами поділитися.
Опишіть ШЖК одним реченням.
ШЖК – це спільнота, яка об'єднує в горизонтальний спосіб як студентів, так і випускників, так і викладачів, практиків, теоретиків для трансформації стійкості.
Чим найбільше пишаєтеся тут?
Пишаюся тим, що, незважаючи на ковід, незважаючи на повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо працювати і продовжуємо працювати якісно, надаючи освіту в офлайновому форматі.
А ким найбільше пишаєтеся?
Пишаюся всіма. Пишаюся і студентами, і викладачами, і, звичайно, що пишаюся майбутніми вступниками, які готові присвятити свій час, свої кошти, свої зусилля на здобуття нових компетенцій.
Які особливості цьогорічного вступу?
Особливостей багато. Я рекомендую перейти на вступ у УКУ, щоб ознайомитися з ними. Але головним є те, що МОН запропонував вперше в історії української освіти, щоб вступники на магістратуру здавали загальні національні іспити, які є об'єктивними і ми, як університет, не можемо втручатися в більшій мірі в цей процес відбору кандидатів, що за собою для нас, як приватного навчального закладу, також тягне певний дискомфорт і незручності.
А розкажіть, що це за місце?
Та це ми перебуваємо на проспекті Івана Павла II, де знаходиться корпус, в якому ми щойно були. Це величезна територія, яка за самою будівлею має також озеро, в якому студенти проходять таку собі ментальну рекреацію. Поруч з нами є також Львівська духовна семінарія, і за озером є також Патріарша курія Української греко-католицької церкви.
За що любите своє робоче місце найбільше?
Якщо робоче місце розглядати як УКУ, як середовище, то за відкритість, бо моя історія є такою, що коли я повернувся з навчання в Італії, то я не міг віднайти себе або перезнайти себе в українському суспільстві. І саме це місце якби дало мені можливість адаптуватися і проявити свої таланти, які я здобув і які намагаюся розвивати.
А чекаєте цьогорічних абітурієнтів?
Не тільки абітурієнтів, яких чекаю з нетерпінням, але також і студентів. Ну, треба вже якби продовжувати навчальний процес і знову рухатися. Хочу знову руху.
А вступник з якими якостями може до вас вступити?
Я думаю, що першою якістю, найосновнішою, яка не відображається в ніяких тестах, є спільнотність. Якби бажання будування команди, бажання будування спільних речей. Але, окрім цього, якби і треба здати відповідно тести. Цього року це 120 як мінімум.
А приймаєте тільки медійників з досвідом?
Не тільки, бо у нас функціональна модель перехресного вступу, і ми пропонуємо, щоб люди, які ніколи не працювали ні в журналістиці, ні в комунікаціях, зайшли до нас, і після першого семестру вони будуть знати багато.
А чому сюди треба вступити?
Для відбудови України, бо інформація є найпотужнішою зброєю в сьогоднішньому часі, і тому якісне з цінностями комунікування, а також повідомлення про те, що відбувається тут, і будування нових наративів на всесвітньому просторі дасть можливість перемогти.
Чудово! А що ви ще нам не розказали про школу?
Не розказав вам те, що ми маємо величезний спектр міжнародних можливостей навчання. Це і щорічну школу цифрової журналістики, яку ми проводимо з нашими партнерами в Австрії та в Грузії. Це і постійна співпраця з університетом Нотр-Даму в Сполучених Штатах Америки, це і ряд університетів в Іспанії, Німеччині чи то Італії.
А розкажіть, за що любите ШЖК найбільше?
Найбільше люблю за рухливість і за можливості, які вона створює не тільки для студентів, але і для викладачів, для мене самого, зрештою. Це така швидка адаптивність до нових викликів.
А ви майже не випили каву, але побажання студентам ШЖК.
Так. Та я би всім своїм студентам і майбутнім також вступникам побажав працьовитості і наполегливості, але також і віри.
Останнє питання. А що робити, якщо нас у коментарях захейтять за злизаний формат 73 питань ВОК?
Я думаю, молитися.
І?
І молитися, та.
Добре.
І коментуйте щось доброго.
Добре, дякуємо, отче Андрію.
Дякую вам, гарного дня.